Процес реформування діяльності військово-лікарських комісій триватиме максимум до кінця року. Про це повідомив голова парламентського комітету з питань здоров'я нації, медичної допомоги та медичного страхування Михайло Радуцький в інтерв'ю журналістам «Укрінформ». З чого варто почати та що може затягувати процес реформування? Про це поговоримо з Михайлом Радуцьким наживо. Пане Михайле, вітаємо вас.
Вітаю, доброго дня.
Тож, що, на вашу думку, треба насамперед змінити в процесі проходження військово-лікарської комісії? Зокрема, в коментарі виданню «Укрінформ» ви зазначали, що для реформування ВЛК створена робоча група при уряді України. Які напрацювання вже зробила ця комісія?
Ну, давайте так, давайте що треба видалити, да, як пухлину. Як пухлину треба видалити ту ганьбу, яку сьогодні відчувають наші захисники, наші військові, відвідуючи ВЛК. Це те, коли вони займають чергу о 5 ранку, да? Це те, що вони мають всі довідки збирати в паперовому вигляді. А ви уявляєте, якщо ВЛК людина, захисник наш проходить ВЛК, наприклад, у місті Дніпро, а командир його частини знаходиться під Бахмутом, то як оці справки йому довести? Ну, а це все треба збирати. Тому ми збирались в урядовій робочій групі, там були профільні міністри долучені до цієї групи, представники Офісу президента, голови комітетів Верховної Ради, це Комітет оборони, Комітет здоров'я нації, Комітет соціального захисту. І була зроблена така дорожня мапа, що має бути зроблено, щоб такої ганьби більш не відбувалось. Ну, а більш подробно вже можу розповісти саме про те, що має зробити наш комітет і наше профільне міністерство. І, до речі, я хотів би всіх привітати. Сьогодні Верховна Рада 311 голосів за законопроект нашого комітету, що стосується реформи ВЛК, віддала 311 голосів за цей закон. Він прийнятий законопроект прийнятий за основу, скоротили сроки на подання поправок, і я сподіваюся, що наступне засідання він буде прийнятий в цілому. І я вважаю, що відсотків 30 з того, що треба зробити, ми вже коли Рада проголосує наступного разу за цей закон в цілому, ну, сподіваюся, що всі проголосують, колеги, ну те, що показали сьогодні, сьогодні не було, ніхто не утримався, всі проголосували за, то, думаю, так само буде і на наступному засіданні Верховної Ради. Закон запрацює і дуже багато чого корисного буде зроблено.
Буде дуже багато чого корисного буде для наших військових зроблено, коли цей закон запрацює.
Пане Михайле, ми дуже дякуємо, що ви робите напрацювання в реформуванні цього питання. І сподіваємося, що справді найближчим часом вже будуть явні перші кроки. Але виникає питання, у нас же ж війна триває з 2014 року, і ці питання поставали ще давно. Чому тільки тепер взялися до реформування?
Дивіться, у нас була така, знаєте, міжгалузева історія. Справа в тому, що, ну, ви знаєте, Збройні сили – це дуже закрита структура, да? І дуже важко вносити зміни в те, що там напрацьовано роками. Ну, ви знаєте, та, що консерватори, взагалі військові, вони консерватори. Я зараз нікого не критикую ні в якому разі, але дійсно там ті зміни, які треба було зробити, їх було дуже багато тих, які ну, без дозволу Збройних сил такі напрацювання дуже важко зробити. Тому так от, але, ну, на жаль, саме війна спонукала передивитись ці всі речі і для Міністерства оборони. Наприклад, ну, всі ВЛК мали бути знаходитись тільки в військових шпиталях. Да? Ну, це був закон такий. І, наприклад, навіть коли там цивільні лікарі працювали в тих ВЛК, але вони не могли бути розташовані в комунальних закладах охорони здоров'я, в державних. От сьогоднішнім законопроектом 9154 ми якраз зняли ці обмеження, і тепер їх просто кількість більше стане. Друге питання, хто сплачує за таку роботу лікарям ВЛК, да, цивільним. В цьому ж законопроекті ми внесли зміни, по яким нас сьогодні НСЗУ має розробити, і це доручення прем'єр-міністра, має розробити спеціальний пакет медичних гарантій, саме який буде сплачувати роботу ВЛК, це буде пакет ВЛК. Третя річ, і це нам дуже, ми сподіваємося, що дуже швидко після цих законопроєктів одного і другого Мінцифри, а ну, ми знаємо, да, що в Україні краще за Мінцифру сьогодні важко когось відмітити, я сподіваюся, що Мінцифра це зробить професійно і швидко, а це прибере всі паперові довідки, вони будуть всі цифрові, вони будуть всі оцифровані, і ну, воно має стати таким зручним, як Дія, будемо так казати. Да?
Пане Михайло, перепрошую, а от стосовно розробки цифрового реєстру від Мінцифри хотілося б докладніше поговорити. Можливо, вам відомо, на якому етапі наразі ця робота?
Все, дивіться, все це робиться, все це за дорученням уряду робиться. Ну, ми своїм законом дозволили користуватись ВЛК доступом до eHealth, до єдиної системи, да, електронного здоров'я. Так само і інші урядові установи, такі як Міноборони і там Міністерство ветеранів, всі зайдуть в ці цифрові речі, і воно, всі довідки будуть оцифровані. Не буде оцього, що сьогодні оцієї ганьби, що ми в 21 сторіччі наших захисників спонукаємо брати якісь паперові документи. Це все, ну, має до кінця року залишитись в минулому, будемо так казати.
Пане Михайле, ми вже не вперше в ефірі говоримо про проблему проходження військово-лікарської комісії. І попередньо в нас в ефірі був військовослужбовець, який у Львові стикнувся з цією проблемою, і він називав декілька неприємних ситуацій.
Так.
Це те, що довгі черги, те, що неможливо військовослужбовцям з ампутаціями підніматися там на другий, третій поверх. І одне із питань було те, що є і упереджене ставлення лікарів до військовослужбовців. Як вирішити це питання? Чи можна на законодавчому рівні, наприклад, вплинути якось на це?
Дивіться, ну, по-перше, ви зараз мене трошки шокували, що в нас в країні для військовослужбовців має бути хоч в когось упереджене ставлення. Ну, це взагалі ганьба, такого не має бути, і в нас для того не треба приймати ніяких законів, для того треба, щоб керівник лікарняного закладу, в якому це відбулося, ну просто таку людину треба звільняти. Якщо там дійсно упереджене ставлення, а не просто, що там, ну знаєте, ну не сподобалось, що там якась вимога закону така, що лікар має там щось там вимагати, да? А саме упереджене ставлення до військового сьогодні в Україні, ну це взагалі, ну я навіть не хочу обговорювати, тут не треба ніяких законів. По-перше, в нас є закон України, да, де лікар має надавати якісну технологічну послугу згідно своєї кваліфікації. Все, крапка. Воно не може бути упередженим або неупередженим. Суто людські речі, ну це таке діло, це завдання для керівника лікарняного закладу. А якщо там, ну просто може, знаєте, що дія якоїсь норми не сподобалась, ну тут лікар, на жаль, не до чого, да, ну ці норми, але ну, просто, ну, слово упереджене ставлення, ну це ганьба.
Ну, це справді неприйнятні ситуації, коли ми розуміємо, що на дев'ятий рік війни проти Російської Федерації до представників Збройних сил України таке десь зневажливе ставлення, відповідно. Ну, ми розуміємо, звичайно, що цю ситуацію варто виправляти. І ми дякуємо вам за те, що долучилися до нашого ефіру, розповіли докладніше про реформування військово-лікарської комісії. Михайло Радуцький, голова Комітету Верховної Ради з питань здоров'я нації, медичної допомоги та медичного страхування, був з нами на прямому зв'язку.